Ще в жовтні в угорському місті Шарошпоток між представництвами благодійної організації «Карітас» Словаччини, Угорщини та України започаткувалася домовленість про транскордонне співробітництво задля надання допомоги через війну в Україні. Завдяки згуртованим діям за місяць було зібрано 3 тонни гуманітарної допомоги. Днями ця допомога була доставлена до Закарпаття та буде передана у пункти призначення. До Мукачева на базу Карітаса імені Святого Мартіна прибули 4 вантажівки з гуманітарним вантажем – 2 угорських та 2 словацьких.
Priniesli túto pomoc v spolupráci teda s maďarskou charitou.
Ми були раді, що на наш заклик відгукнулося чимало приватних осіб. Ці кошти були зібрані з багатьох пожертв.
Sme veľmi radi, že táto pomoc bola zrealizovaná prostredníctvom alebo s pomocou malých darcov, malých donorov na Slovensku.
З них ми могли придбати ці речі, які ми привезли та від щирого серця передали. Окремою великою радістю для нас було те, що ми реалізували цю акцію спільно з нашими угорськими партнерами.
Ľudia veriaci v kostoloch, ale aj mimo kostolov sa pozberali.
Sós tészta.
Завдяки попереднім узгодженням вміст допомоги від двох країн доповнює одна одну. Католицький Карітас привіз пелюшки, засоби з догляду за новонародженими, консерви та солодощі для нужденних сімей переселенців та місцевого населення. Для того, аби сім'ї мали в чому розкласти багаття та скористатися брикетами, від словацьких партнерів угорці придбали пічки. Вартість вантажу склала 4,5 тисячі євро.
Ez egy közös döntés eredménye volt, és úgy gondoltuk, hogy ez nagyon fontos, hogy hatékony is legyen.
Ця допомога є результатом спільного рішення, яке ми вважали необхідним, щоб воно було ефективним.
A mi szállítmányunk most tartalmaz évszakhoz megfelelően fűtőberendezéseket, kályhákat, az kért, és amire most különösen is szükségük van.
Наша частина вантажу містила опалювальні пристрої, печі, електричні засоби опалення, а також харчові продукти тривалого зберігання, засоби гігієни. Ті речі, які просила місцева організація Карітасу.
A korábbi elmúlt hónapokban havonta többször is jött a magyar Caritas is, szlovák Caritas is, és nagyon sok szállítmányt tudtunk eljuttatni ide Munkácsra is, és az egyházmegye más területei akcióval, az itt befolyt és egyéb más forrásokból összejött élelmiszeradományokat, ajándékokat, édességeket még karácsony előtt szeretnénk eljuttatni.
За попередні місяці як угорський, так і словацький Карітас декілька разів на місяць приїжджав до Закарпаття та мав змогу доправити сюди велику кількість гуманітарного вантажу, як до Мукачева, так і до інших куточків області. Ми плануємо і надалі продовжити цю акцію. Зараз в Угорщині ми оголосили декілька акцій на підтримку бідних та нужденних. Усе, що буде зібрано, ми плануємо доправити до Закарпаття ще до Різдва. За останні тижні на Закарпатті теж почастішали відключення електропостачання подекуди і по 12-16 годин на добу, тому генератори стануть у нагоді. Католицький Карітас Угорщини привіз 6 таких засобів, але ще є потреба хоча б у 30 таких джерелах електроенергії.
Rendkívül fontos, hogy hozták ezeket a tárgyi eszközöket, mivel egész évben, egész nyáron arra készültünk, hogy majd gáz nem lesz, és mindenki az elektromosságra, az elektromos fűtésre rendezkedett be.
Надзвичайно важливо, що нам привезли ці засоби, адже ми весь рік та все літо готувалися до того, що, можливо, не буде газу. І тому багато хто намагався перейти на електричне опалення. А зараз стало зрозуміло, що не буде і вже нема світла. Тому всі люди намагаються швиденько придбати трохи дров, брикети та різні альтернативні засоби, якими хоча б частково забезпечити собі опалення.
Nem mindenki, de és akkor mindenki kapkodik, hogy most amíg gyorsan bevásároljon egy kis fát, egy kis peletet, egy kis mindenféle olyan eszközt, amivel biztosíthatná magának a fűtést legalább részben.
Багато хто просить від нас генератори. У нашому розпорядженні є 50 закладів. Дотепер ми отримали 15 генераторів. Інші заклади поки не знають, як їм продовжити свою роботу.
Rengetegen generátorokat kérnek.
Без генераторів вони не мають води, опалення та освітлення.
50 intézményünk van, 15 generátort kaptunk, a többiek azok nem tudják, hogy hogy működjenek Főznek, nagyon nehéz helyzetek vannak, amiket orvosolnunk kell.
Є такі благодійні кухні, куди воду потрібно привозити від сусідів, хоча там готують на 50 осіб. Ситуація складна, і нам потрібно знайти її рішення. Перебої з електропостачанням означають, що електрики більше часу нема, ніж є.
Az áramkimaradások olyanok, hogy többet nincs áram, mint amennyit van.
У Мукачеві за останні 10 днів на день у середньому по 15 годин не було світла.
Munkácson az elmúlt 10 nap körülbelül 15 órán az emberek éjfélkor kelnek fel, mennek mosni, vasalni, borotválkozni, mindent, amit el tudnak végezni árammal.
Електрику вмикають зазвичай в нічний час, тому люди встають опівночі та йдуть прати, прасувати, голитися, тобто робити ті справи, для яких потрібна електроенергія. З наближенням холодів дедалі більше людей потрапляють у безвихідну ситуацію, тому Карітас Угорщини та Словаччини планує провести нові спільні акції на підтримку нашого краю.